Не я б'ю, шутка б'є. Від нині за тиждень буде Великдень. Тож в нашому проєкті «Рідна Галичина» ми сьогодні готуємо, тому що Великдень – це той час, коли всі збираються разом. Кожна страва у кожної господині має свій особливий рецепт. Сьогодні будемо готувати вігнітку.
Хтось каже сирна запіканка, хтось каже сирна плесканка, хтось каже навіть сирна паска.
Так. Ви навчили свою доньку готувати. А вас хто навчив?
Так. Мене теж моя мама навчила.
Сир, який треба, домашній.
Цукор, яйця також домашні, масло, родзинки, ваніль.
Угу.
Колись давали манку, зараз ми даємо пудинг, жовток у сир, цукру, скільки треба. То ще залежить багато від сиру. Якщо сир солодкий, менше цукру піде, а якщо сир є такий кислий, то можна.
Сюди виливати?
Так, виливайте сюди. Ще додаю ванільного цукру, щоб пах.
Яйця домашні, вони завжди дають цей прекрасний жовтий колір. Колір життя, як ми називаємо. Ті, хто захоче це приготувати, ми показуємо, що це зробити дуже легко.
Тут 100 грам родзинок, пачка попередньо вони були запарені, я запарила їх
Супер. Так. І потім знімемо пергаментний папір і все. І воно мало би бути окей.
на 180 градусів.
У нас з вами ще є 50 хвилин. Ми можемо їх провести в два способи. Перший спосіб – можемо сісти, поговорити про політику. Ну, це, ви розумієте, справа довга.
Ну, так як зараз у нас печеться вже наша вігнітка, то давайте зробимо так, як вже на Великдень, мішанину. Я не знаю, у вас таке роблять, не роблять.
Для цього треба, як ви зрозуміли, в мене таке раніше не робили, по моїй лінії, бо я родом з Рогатинщини, але у мене чоловік родом з Рожнятівщини і з там Перегінськ, і там таке роблять, то тепер я вже теж таке вмію робити, бо свекруха мені показала.
Мати яйця, їх зварити.
Я вам хочу запах хрену передати там через екран. Спочатку його накупати, потім його посвятити. І, як казав священники, я їх бачу тільки на Великдень. То, будь ласка, не тільки на Великдень ходіть до церкви, тому що ті, що ходять тільки на Великдень, вони не відчувають тої властивості того духу.
Того духу, того так.
Гарячі.
Ось така у нас получилася рум'яна вігнітка.
Поки ми чекали, поки спечеться, ми вирішили приготувати. Ну, не дали нашу сирну вігнітку.
Вігнітка.
Тому ми вже зараз туди її поріжемо.
Ми як приходимо з церкви, ми сідаємо за стіл і всі спочатку це мають кожен скуштувати, бо це є все свячене, то ж треба з самого початку свяченого поїсти.
Особливо запрошуємо вас потренуватися і спекти вігнітку, тому що це дуже легко, тому що це дуже просто, але саме головне, що це і недорого.
Недорого.
Нам всім смачного, а дівчатам я дякую за те, що ви продовжуєте зберігати наші українські традиції.